У гімназії імені Тараса Шевченка відбулись фінальні ігри з масового футболу, які проходять в рамках всеукраїнських змагань «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». Цьогоріч за право представляти громаду на наступному районному етапі змагань боролися десять команд з навчальних закладів міста. Це учні п'ятих-дев'ятих класів.
Цей рік видався в плані змагань дуже таки цікавим. Ігри були настільки цікаві, що можна побачити табличку, де в табличці у нас досить багато таких нічийних результатів, де команди показали, що вони боролися, грали, показували такий суттєвий стосовно футбол, який можна було оцінити і дивитися з задоволенням, що не було минулих років. Тобто ми, тенденція наша повишається і футбол починає розвиватися, дитячий мається на увазі, не тільки дорослий, в нашому місті Олександрії. Ну, відрізняється тим, що у нас можуть грати за хлопчиків і дівчата можуть грати в цьому сезоні. І різниці великої нема, але правила ми використовуємо вже з великого футболу, тобто не, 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 не міні-футболу. Тобто є деякі моменти, які там може там розрізняються, але в принципі нічим не відрізняється. Будемо говорити так, що те, що було, те й залишилося, нічого не змінилося.
Для команд, які дійшли до фінальних ігор, це не просто боротьба за результат, а й можливість підтримати один одного та відчути справжню єдність. Так, представник команди гімназії імені Тараса Шевченка найбільшим суперником вважає команду з десятого ліцею.
Напевно, тоді було складніше, бо були гравці сильніше, а зараз менше гравців. Ну, ми перед турніром грали у футбол, тренувалися, все було добре.
На позиції нападника у команді, що представляє гімназію номер вісім, грає Максим Требушкін. Зізнається, що подібні змагання мотивують ще більше вдосконалювати свої вміння та навички.
Я граю з права або зліва в, на... в нападі. Наша команда добре, ну, вона друг друга розуміє, всі ігроки. Ну, нормально зв'язуємо друг друга. Ну, трохи є мандраж, е, готувалися дуже настроєно, ну, заряжені дуже сильно.
За результатами фінальної гри третє місце посіла команда з мультипрофільного ліцею. На другому – представники гімназії імені Тараса Шевченка. Почесне перше місце та право представляти Олександрійську громаду на районному етапі виборола команда з гімназії номер вісім.